Зірки Голлівуду – це такі люди, у яких дуже добре оплачувана, але тим не менш дуже важка робота. І поза роботою їм теж не так вже і просто, тому що вся планета спостерігає за тим, що там у них відбувається, куди там вони і з ким ходять, і де відпочивають. Так, під час відпочинку вони теж за великим рахунком не так, щоб дуже сильно могли б відпочити анонімно. Щоб забути про знімальні майданчики, насолодитися морем, вони витрачають шалені абсолютно гроші. Наприклад, Джонні Депп заради спокійної відпустки просто взяв і купив собі цілий острів у Карибському морі. Але щоб ви навіть не сумнівалися, його і там змогли сфотографувати. Джордж Клуні придбав будинки в Італії і у Франції, щоб відпочивати на озері Комо і у Сен-Тропе. А Лео Ді Капріо просто витрачає на відпустку шалені гроші. Отже, хто як відпочиває, де вони гріють свої кістки, на яких пляжах вони ходять майже оголені. Голлівудські зірки. Давайте дивитися.
Хто добре працює, той добре відпочиває. Здавалося б, хто, як не зірки Голлівуду, вміють насолоджуватися життям. Деякі актори у відпустці дійсно шикують та витрачають великі гроші, а інші віддають перевагу тихим і скромним місцям для подорожі. Дженніфер Лоуренс за рік у середньому заробляє 40-50 мільйонів доларів. Зірка «Людей Ікс» та «Голодних ігор» може дозволити собі будь-який відпочинок. Найчастіше вона обирає Гаваї, так би мовити, недалеко від дому. Але якби вона не кокетувала, її неодноразово помічали на Багамах. А це відпочинок не дешевий. Там знаменита білявка не соромиться демонструвати свої форми. Вона полюбляє погрітися на сонці на пляжі, повеселитися на яхті в компанії подруг або порозсікати хвилями на серфі. До речі, акторка не боїться пригод, вона може легко опуститися на дно Атлантичного океану без допомоги інструктора, заради того, щоб дістати мушлі. А Джонні Деппу, ймовірно, так сподобалися декорації фільму «Пірати Карибського моря», що він вирішив придбати собі безлюдний острів. Острів завдовжки 1,5 кілометри знаходиться приблизно за 100 кілометрів від столиці Багамських островів Насау. Актор заплатив за нього понад 3 мільйони доларів, заради того, щоб йому будь-якої миті можна було відлетіти у відпустку і по-справжньому відпочити від голлівудської метушні. Розгулятися тут є де. На острові 6 піщаних пляжів, віла в бухті, оточеній пальмами, і пристань для яхти.
60-річний актор зізнався, що не любить увагу, тому обирає відпустку на Багамах, де його ніхто не знає. Це те місце, де він може усамітнитися та почуватися вільним. Найкращою відпусткою Джонні вважає те місце, де він може уникнути пильної уваги і просто сидіти на пляжі, читати, малювати і медитувати. Джордж Клуні любить Італію. Його разом з дружиною у сезон відпусток частенько можна зустріти біля знаменитого озера Комо. Щоб не витрачати час на пошуки готелю та не потрапляти під пильні погляди журналістів та фанатів, Джордж та Амаль купили тут, на їхню думку, невелику віллу. Така собі сучасна дача голівудських зірок, щоб було куди з'їздити влітку. А ось буквально днями зіркову пару, закохану в життя і один в одного, помітили в Сен-Тропе. Спочатку вони випили аперитив на веранді і лише потім усамітнилися на обід у ресторані з видом на море. Як виявилося, пара купила будинок у Франції, тому тепер їздить між двома вілами на Комо та на французьку Рів'єру. Геній Голлівуду Леонардо Ді Капріо любить відпочивати з розмахом на розкішних мегаяхтах у компанії знаменитостей першої величини та яскравих моделей. Незмінним супутником Ді Капріо на відпочинку уже багато років залишається актор Тобі Магуайр. Вони познайомилися у підлітковому віці на прослуховуванні, і з того часу їхня дружба міцнішала як дороге вино. Сьогодні зірки разом їздять у круїзи, відвідують модні клуби та ходять на спортивні матчі. Саме з Тобі Лео побачили у Каннах, де вони проводили час на яхтах. Потім Ді Капріо вирушив у Сардинію, а пізніше на інші улюблені курорти – Амальфітанське узбережжя Італії, Сен-Тропе та Ібіцу. Власник Оскара звик відпочивати на широку ногу і не соромиться витрачати гроші. Актор Джеймі Фокс розповів, що одного разу він запросив Ді Капріо та інших зірок провести відпустку в Австралії. Друзі орендували двоповерховий авіалайнер і влаштували вечірку в польоті. А після прибуття до Сіднея Ді Капріо зняв розкішну яхту. Ну, не може він без пафосу витрачати гроші на відпочинку. Папараці неодноразово фотографували, як він проводить час на пляжі чи на яхті. І саме в оточенні різних красунь стрибає з борту судна у море, катається на гідроциклі, грає у волейбол та просто відпочиває. В інтерв'ю Лео розповів, що одного разу мало не став жертвою великої білої акули, коли займався дайвінгом у ПАР, прибережні води якої кишать морськими хижаками. Він занурювався під воду у захисній клітці, але акула змогла пробратися всередину і кілька разів клацнула зубами на відстані руки від його голови. Леонардо пощастило, він залишився цілим.